Історії про медпрацівників і тупих пацієнтів. Мій друг працює дієтологом у лікарні. Запам'яталася одна з його історій. Одного разу будівельник років 30 втратив свідомість на роботі. Колеги викликали швидку, і хлопця відвезли в лікарню. І там з'ясувалося, що в нього нестача поживних речовин. Викликають мого друга лікаря для консультації. Він розпитує будівельника, чим той харчується, і отримує відповідь: «Ну, я не люблю снідати. Ще не люблю працювати на повний шлунок, тому не обідаю. Коли приходжу додому, дружина починає готувати вечерю. І поки я чекаю, відкриваю і п'ю пиво. А коли вечеря готова, я вже й не голодний, тож випиваю ще пивка і лягаю спати». Коротше, чоловік жив тільки на пиві. Він навіть не міг пригадати, коли востаннє щось їв. Я стоматолог. Одного разу довелося говорити людині, щоб вона більше ніколи не приклеювала назад шматочок зуба, що відколовся. Прийшов пацієнт у засмучених почуттях, був страшенно наляканий, бо знайшов на вулиці коробку використаних шприців і використовував їх повторно, щоб уколотися. І тепер ось боявся, що міг чимось заразитися. Я його заспокоїв, сказав, що ми в будь-якому разі підберемо лікування, незалежно від результатів аналізів. На подив, вони виявилися чистими, і це було велике полегшення. Коли я повідомив йому результати і порадив зробити щеплення від правця, він відповів, дивлячись мені прямо в очі: «Ви що? Вакцини ж небезпечні, від цього померти можна». У той момент мені було дуже важко зберегти професіоналізм. Через 2 тижні після артропластики тазостегнового суглоба чоловік прийшов зі скаргою на біль. З'ясувалося, що він ремонтував свій пікап, заліз під нього і цією самою ногою підпихнув двигун, щоб той встав на місце. Була в нас жінка із серцевою недостатністю. Вона майже щомісяця потрапляла в лікарню із загостреннями. І ми раз по разу настійно рекомендували їй обмежити споживання солі та рідини. А вона поверталася додому і пила розсіл від огірочків. Чоловік прийшов із проханням відремонтувати зубний протез. Я кажу, мовляв, показуйте. А він у відповідь: а мені не сказали, що його треба було з собою брати. Цікаво, в автосервіс він теж без машини приходить.
У нас був пацієнт на діалізі. Йому потрібно було сильно обмежувати споживання рідини. Коли його запитали, скільки він п'є, той упевнено відповів, що приблизно 250 мл на день. Медсестра продовжувала розпитувати. І тоді він зізнався, що щодня видуває ще галон молока зверху. А це на хвилиночку 3,7 літра. Хоча його дозволений максимум 2 літри на день. Він нам сказав, що не знав, що молоко теж вважається рідиною. До моєї мами в лікарню одного разу поступила літня жінка, яку привезли на швидкій. Жінка ковтнула спрею від комах. Після того, як її стан стабілізували і жінку перевели з реанімації у звичайну палату, мама запитала, навіщо вона це зробила. Та відповіла: «Я випадково проковтнула таргана, тому слідом сьорбнула ковток отрути, щоб він там усередині здох». Я медико-соціальний працівник. Один мій пацієнт знайшов на парковці біля Walmart повну баночку таблеток від тиску. Йому подобалося балуватися всякими речовинами, тож він, недовго думаючи, зжер їх усі. Переходячи вулицю, він знепритомнів, і його мало не задавила машина. Я намагався йому сказати, що ідея була так собі, а він відповів, що йому, мовляв, просто цікаво було, який буде ефект. Думаю, він знову так зробив би, якби в нього була можливість. Найімовірніше, він ще не раз гулятиме цією парковкою в пошуках чогось цікавого. Я лікар швидкої допомоги. Надійшов виклик. Жінка 52 роки, утруднене дихання. На годиннику 6 ранку. Приїхали, заходимо в будинок. Жінка сидить у вітальні. Скаржиться нам, що сьогодні вранці, мовляв, прокинулася, а одна ніздря не дихає. Увечері перед сном усе було нормально. Зажадала, щоб ми відвезли її в лікарню, і нехай там терміново з'ясують, чому в неї одна ніздря не дихає. 37-річний чоловік поступив до нас об 11 вечора. Розповідає, взяв на вечерю упаковку з дюжини тако. З'їв штук 5-6, заболів живіт. Після 9-ї порції відчув нудоту. А коли доїв усю упаковку, боліло так сильно, що я подумав, треба, напевно, показатися лікарю. Жінка прийшла на прийом. Запитує, а як дитинка в мене в животику буде їсти? У неї ж нема зубів. Я аж очима закліпав від несподіванки. Ви про що це? Вона, ну, я зараз вагітна. Коли їжа потрапляє в животик, вона ж не зашкодить малюкові. Він не вдавиться? І вона не жартувала.
Я офтальмолог. Підбираю людям відповідні окуляри. Живу в США. Була в мене дискусія з однією жінкою, яка до мене прийшла. Вона запевняла мене, що очні краплі з сечею дуже корисні. На запитання, де ж вона бере такі краплі, та відповіла, що виробляє сама, збирає свою сечу в туалеті і потім капає в очі. Я її попередив про ризик розвитку бактеріального кератиту, але вона залишалася глухою до моїх доводів. Боюся, коли-небудь вона все ж до нас звернеться з інфекцією. Я не медик, але знав хлопця, який настільки жахливо харчувався, що в нього почалася цинга. Не думав, що в наші дні таке взагалі можливо. Надивилася на людей, чиї захворювання могли їх убити, якщо не лікувати. Але все ж від лікування вони відмовлялися. В одного чоловіка був такий високий тиск, що я побоювалася, як би його просто на роботі не розбив інсульт. В іншого був рак, який у принципі можна вилікувати, але він відмовився від лікування. Обом не було й 50. Доросла жінка звернулася зі скаргами на непритомність. Сказала таке з нею щодня. Непритомніє ввечері і приходить до тями тільки вранці, годин через 6-8, після чого почувається абсолютно нормально. Вона була вбивчо серйозна. У мене була пацієнтка з виразками ніг, які ніяк не проходили. А ось у чому була причина. Вона їх не обробляла і не перев'язувала, як їй було сказано, а натомість давала своєму псу дочиста їх вилизати. Пацієнт стверджував, що не їв перед операцією, як його і просили. Дорогою в лікарню з'їв тільки сендвіч макмафін із яйцем, але замовив його без м'яса, тож усе гаразд. Хірург і анестезіолог були іншої думки. Залицялася до чоловіка, який був до незмоги релігійний, до такої міри, що я навіть ставила собі питання, це в нього така фанатична віра чи вже шизофренія? Як не дивно, пізніше з'ясувалося, що перше. І ось у 60 із чимось років йому спала на думку ідея повторити 40-денний піст Ісуса. Не знаю, як далеко він зайшов, але до того моменту, як він опинився в нашій лікарні, його довелося годувати через зонд, і від слабкості він ледве ворушив кінцівками. Ближче до виписки мені вдалося дістати йому направлення в центр відновлювальної реабілітації, Виходячи з його палати востаннє, я обернулася і побажала удачі та якнайшвидшого відновлення. Він відповів: "Я не вірю в удачу, тільки в благословення Господнє". Я така: "Ага, точно".